Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Так ми закінчили оті такі е, відповіді на питання, які дуже часто стоять перед людиною в житті. Це любов до інших релігій, любов до інших національностей, до себе, до ближнього. Та ось. І не самі від себе оті речі ми говорили, а говорили, як до тих речей ставиться Господь. Сьогодні хотілося почати нову велику тему десяти Божих заповідей. Е, мусимо сказати, що Божі заповіді, е, коли Господь дав на горі Синай, то це є ознака того, що з тих розрізнених племен, які вийшли з Єгипту, коли даний був їм закон, то вони почали формуватися як один народ, Божий народ, котрий приймає від Бога закон і старається той закон виконувати. Проголошення заповіді відбулося на п'ятдесятий день після виходу з Єгипту. Ми знаємо, що так само то є така дата п'ятдесят, це така ювілейна дата у Біблії. Можемо ще сказати, що п'ятдесятий рік, наприклад, був ювілейний в народі жидівському. І в той рік Господь показував і вчив любові до ближнього та весь свій народ. В той рік відпускалися раби на свободу, прощалися борги та віддавалися поля, взяті в позику, та доми, взяті в позику, розумієте? Ото Господь так вчив, що е, потрібно в цей рік е, присвятити е, любові до ближнього, бо так само, як Господь любить нас і навіть присвятив людству своє, так само своє життя.
На горі Синай <clears throat> заповіді написані на двох таблицях. Чому? Тому що є дві заповіді любові. Ми, ми знаємо, люби, люби Бога і люби свого ближнього. Мойсей, коли люди зробили собі тельця, розбиває заповіді, розбиває ті таблиці, а це означає, що той закон, який даний був на горі Синай, він ще має бути вдосконалений. Тобто має ще прийти той, хто ті заповіді вдосконалить заповіддю любові. Та? Тобто це є натяк на те, що має прийти Ісус і зробити оце вдосконалення. Божі заповіді, називаємо їх Божими, тому що Бог є їхнім Творцем. Коли ми подивимося навколо, навколо на наші закони, людські закони, то ми побачимо, що ті закони, вони практично базуються на Божих заповідях. Заповіді Божі називаються декалог або десять слів Бога до людини. Бог проголосив те, що люди не хотіли читати самі в своїх серцях. Ми знаємо, що Божий закон чи совість, та, він є вкладений в людське серце. І людина, але людина може або читати той Божий закон в своєму серці, як оце робили філософи, наприклад, та, е, люди, котрі не знали єдиного Бога, але жили по, кажуть, по моралі. Десь вони то відчитали, вони відчитали, вони вслухалися в своє серце, вслухалися ось в той Божий природний закон, котрий Господь записав, як говорять святі, на листках їхнього серця, на скрижалях їхнього серця. Та. Каже святий Августин, люди не хотіли читати отой закон, який записаний в їхніх серцях. Тому Господь вибирає один народ, щоб через той народ дати закон, а потім з того народу має вийти Спаситель, котрий має врятувати людей від гріхів і відкрити небо кожній людині для спасіння. Ісус Прийшов вдосконалити оцей закон, каже євангелист Матей в п'ятому розділі, п'ятому, шостому, сьомому розділах свого Євангелія. Коли ми е, прочитаємо ці розділи, то побачимо, що там якраз е, в ширший такий спосіб е, Матей пояснює е, оті самі Божі заповіді. Е, прочитаючи ото тих три глави з Євангелія від Матея, п'яту, шосту, сьому, е, практично людина вже може, е, тільки виконуючи те, що написано в тих трьох розділах, та вже може собі спастися е, і піти до неба. Та, так само так воно є все скомпліковано, і коли хочемо знайти якусь відповідь на питання, які виникають в нас, то ми собі можемо почитати отих три розділи і там отримаємо відповідь на своє питання. Коли далися заповіді, то було три і сім. Та? Перші три вшанування Бога, повага і вірність, шанування Бога і служіння Богові. Три заповіді. Четверта заповідь, вона говорить про наших батьків і практично про наших родичів, та, які є заступниками Бога на землі, тому що коли приходить людина на світ, то що батьки є найголовнішими тими, хто дбають за ту людину, поки вона дойде до повноліття, а потім дає, дають той добрий приклад, щоб і та людина, чоловік чи жінка пізніше дбали і за своїх дітей. Шоста, від шостої до десятої заповіді це відносини серед людей. Хто виконує, той отримує Боже благословіння. Багатому юнакові каже Господь, що виконання заповідей веде до спасіння. Це ми можемо прочитати в Євангелиста Матея, дев'ятнадцята глава, сімнадцятий стих. Каже, хочеш бути спасений, виконуй заповіді. Та. Ось.
<clears throat> Псалом сто вісімнадцятий, в сто четвертому стиху Давид каже: «Твоїми заповідями, Господи, я став розумний». Та. І відповідно, що коли ми візьмемо навпаки, то хто не виконує заповіді, то що? То той нерозумний. Е, нагорода, каже нам заповідь, що нагорода за виконання заповідей е, може бути вже і є вже навіть за життя. Маємо такі приклади тої нагороди. Це Авраам, котрий дочекався, наприклад, свого потомства. Потомство то рахувалося як Боже благословіння. Але то треба було що? Е, дуже багато терпіння, дуже багато молитви і віддавати своє життя в руки Бога. Це праведний Йосиф, котрий так само перетерпів багато лиха, та, але пізніше Господь поставив його над цілим краєм єгипетським. Це є цар Давид, котрий з простого пастушка став царем. Це і інші святі, і прості люди, котрі, виконуючи заповіді, сподобилися того Божого благословіння ще за свого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!